ДТ-20. Трошки підшаманили. Вихлопну поставили Донфенга. От сьогодні я всю електрику перепотрошив трохи. Вроді би зробив. Зарядка та якби пішла. Зарядка вроді пішла. О, трошки задимілося, щось неправильно підключив, але один провід відгорів. Ну, я перепідключив і вроді би все добре. Зараз зарядка йде. Акумулятор заряджається, передні фари працюють. Задня фара теж працює, але вимикач там не робочий, треба його поміняти. Поміняю, і буде все добре. А так малиш радує. Радує нас. Ну, роботи ще багато по ньому. Якусь знаходжу вільну годину і щось по ньому роблю. Так працює він, трудиться, скільки вже роботи переробив, то не знаю, не передати на словах. Ну, так, фари світять. Звичайно, вони старенькі, оптика не важна, але своєю задачею не справляється, поки що вони будуть такі, потім ми, може, щось освіжимо більше нове. А так їде дуже добре. Дуже гарний тракторець. Клеми освіжив, все переробив, все гарно. Отакий у нього звук тихенький.